Сьогодні 300-й день повномасштабної російсько-української війни. Ми не знаємо, скільки таких днів нам ще доведеться пережити, але ми точно знаємо, що готові боротись за нашу країну та її свободу до останнього. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці знову день жалоби. Кременчужанам довелось прощатись із мужнім військовим, гідним захисником України Сергієм Кушніренком, який боронив батьківщину до останнього подиху. Але серце захисника не витримало. На прощанні були і наші журналісти.
Кременчужанам знов довелося прощатися із відважним військовим, гідним захисником, який до останнього подиху залишався патріотом своєї батьківщини та боронив її незалежність. Дізнавшись про війну в Україні, Сергій Кушніренко приїхав за кордону, аби стати на захист своєї рідної держави. Мужньо воював із рашистами за свободу та територіальну цілісність України. Але 12 грудня серце захисника не витримало. Сергій Кушніренко помер у зоні бойових дій на Донеччині внаслідок гострої серцевої недостатності. Сьогодні зі сльозами на очах кременчужани попрощалися із захисником України.
Тривалий час він проходив службу в МВС, був учасник АТО, ООС, потім звільнився, тривалий час робив, але з початку активних бойових дій з 24 лютого він був призван по мобілізації, був в батальйоні «Донбас», тривалий час там воював. Не стало нашого Сергія, і сьогодні ми проважаємо його в останній путь.
Сергій був доброю та веселою людиною, гарним другом, мужнім чоловіком, батьком та сином. Для кожного, хто його знав, смерть Сергія Кушніренка стала однією з найболісніших втрат.
Всегда приходив на допомогу. Коли потрібно було, були моменти, що тільки він приходив на допомогу. Він був дуже порядною людиною, гарним другом. Ми з ним постійно, ну, були, можна сказати, разом. Навіть коли були не разом, ми переписувалися, званювалися. Я йому ще казав: "Може б ти не приїжджав?" Він каже: "Якщо я не приїду, я себе, ну, спалю, з'їм, тому що мої тут хлопці, побратими, з якими я воював, яких навчав, з якими ми вместе були на війні".
Він був завжди спокійною, золотою дитиною, згадує вихователька загиблого Сергія Кушніренка.
Виріс на очах. Це був дуже, дуже добрий хлопчик. Починаючи з дитячого садочка, як син, як, ну, все це дуже-дуже хороша дитина. Спокійний, він такий був тихенький, дуже вихований. Золота дитина, золота до кінця. Дуже тяжко, дуже тяжко.
Поховали військового Сергія Кушніренка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими військовими, які поклали своє життя на захист незалежності та свободи України. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже протягом 300 діб рашистські окупанти намагаються знищити українців, але їм не вдасться нас зламати, адже ми нація нескорених і боремось за свою рідну землю та свої родини. Щиру вдячність захисникам України та тим, хто наближає нашу спільну перемогу над Росією, висловив народний депутат Юрій Шаповалов.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
300 днів супротиву та палкого протистояння за незалежність. Кременчуцькі новини підготували матеріал «Спогади» про те, як українці долали жахи війни з перших днів та як вони стійко борються проти російської навали. Більше про це далі.
Вони почали війну вночі 24 лютого. Вони кричали «Возьмем Київ за 3 дня» в ефірі своїх пропагандистських шоу. Їм не сподобалося наше прагнення позбутися радянського мотлоху, наше мирне, щасливе життя, і вони прагнули його забрати. 300 днів тому Путін оголосив Україні війну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Повномасштабне вторгнення розпочалося зранку, коли більшість людей ще мирно спали у своїх ліжках або готувалися до нового робочого дня. Президент України Володимир Зеленський звернувся до народу о 6 ранку з повідомленням про введення воєнного стану.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Росіяни називали нас нацистами, в той же час обстрілювали наші житлові будинки. Наші відважні воїни одразу почали боротьбу проти рашистів та знищували ворогів, що намагалися зруйнувати наш дім. Збройні сили України з піснею рушали у бій.
Ситуація на фронті контролюється Збройними силами України. За нами перемоги. Противник несе великі втрати. Адже що? Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Українців масово евакуйовували з населених пунктів, які з перших днів страждали від постійних обстрілів орків. Міста, які були окуповані російською армією, перетворились у пекло. Президент України цього ж дня, 24 лютого, записав наступне звернення до українського народу, в якому повідомив оперативні дані на той час. З того моменту Зеленський не припиняв звітувати перед народом.
Я Проговорив сьогодні з багатьма лідерами з Великобританією, Туреччиною, Францією, Німеччиною, Європейським Союзом, США, Швецією, Румунією, Польщею, Австрією та іншими. Іншими. Якщо ви, шановні європейські лідери, шановні світові лідери, лідери свободного світу, якщо ви нам сьогодні не допоможете, якщо ви потужно не допоможете Україні, то завтра війна постукає в ваші двері.
Історія цієї пекельної війни почалася 24 лютого. І відтоді, замість підняття білого прапорця, українці здіймають увесь наш жовто-блакитний стяг і воюють за своє майбутнє. Збройні сили України вибили ворога з Харківської, Київської, Сумської та Миколаївської областей та з-під Херсону.
Як це тяжко було, але ми знали, що все одно нас не забули, що ви будете з нами, що ви прийдете за нами. Ми вас любимо і храни вас Боже, всіх хлопців, всіх дівчат.
Кожного дня вони знищують сотні рашистів, і вже на 300-й день цифра перевалила за 99 тисяч знищених орків. У той же час ми волонтеримо і допомагаємо військовим та тим, хто найбільше постраждав. Ми готуємо їжу для всіх голодних. Ми живемо без світла чи опалення, проводячи час в колі близьких при свічках. Ми боремося і йдемо далі, адже український народ непереможний. Ця війна триває вже 300 днів. 300 днів боротьби, супротиву, 300 днів обіймів та любові, 300 днів у підвалах та у коридорах, 300 днів вічного смутку за полеглими українцями, 300 днів, які наблизили нас до перемоги. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька отримала потужний генератор, завдяки чому лікарі безперешкодно зможуть надавати медичну допомогу навіть під час блекауту. Під час відключень електроенергії через постійні обстріли рашистів важливо, щоб безперебійно працювала критична інфраструктура, яка відповідає за життєзабезпечення міста, а особливо медичні заклади. Саме тому лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька отримала новий генератор потужністю 120 кВт.
Такої потужності це перший. Це перший, тому що ті генератори, які у нас зараз знаходяться на балансі, вони розраховані на окреме відділення. А даний генератор допоможе нам забезпечити вже декілька, взагалі майже всі відділення.
Це не перший генератор в лікарні, придбаний міською владою, який забезпечить безперебійну роботу у будь-якій ситуації. Такими приладами вже оснащені відділення анестезіології, реанімації та кардіохірургії.
Хотілося б подякувати міському голові за сприяння в цьому нелегкій справі, тим паче в часи воєнні, тяжкі. Нас підтримали і дали допомогу. І ось зараз до нас приїхав генератор, який дозволить працювати стабільно і без якихось там проблем.
Анна Литвин, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Останнім часом в Україні почастішали випадки отруєння чадним газом. Усе через те, що люди намагаються хоч якось зігрітись під час відключення світла і тепла. Про небезпеку невидимого та підступного газу дивіться далі. Через терористичні дії Російської Федерації страждає енергетична сфера України. Тож українці готуються до нещадних холодів, обладнують будинки генераторами, гріються за допомогою газової плити і духовки. Але використовуючи таке обладнання, важливо розуміти і ризики, які може спричинити його використання, а саме чадний газ.
Чадний газ, він чим підступний? Він підступний, шкідливий тим, що він не має ні смаку, ні запаху, ні кольору.
Чадний газ утворюється при горінні вуглецевих сполук. Він може накопичуватись в приміщеннях із несправною технікою або недостатньою вентиляцією.
Газ повинен повністю згорати на наших пальниках, наших газових плит. В приміщення постійно надходило свіже повітря, тобто кисень, який необхідний для того, щоб газ у нас повністю згорав.
Вдихання чадного газу навіть у невеликих концентраціях, але протягом тривалого часу може мати серйозні наслідки для здоров'я.
Чадний газ має таку здатність у 200-300 разів швидше приєднуватися до гемоглобіна крові. Якщо наявність чадного газу в приміщенні 0,5% згідно об'єму приміщення, то на протязі 20 хвилин людина отримає смертельне отруєння.
Найкраща допомога при отруєнні чадним газом – довготривале вдихання кисню. Однак краще за все викликати 103.
Відчуття слабкості, запаморочення, відчуття частого серцебиття – це перші прояви. Надалі може воно посилюватися, тобто виникає вже головний біль, сонливість, безсилля, тобто не можна зробити фізично нічого, потім прискорене дихання і врешті-решт втрата свідомості.
Не залишайте ввімкнені газові прилади без нагляду. Для обігріву помешкання використовуйте лише призначені для цього прилади. Часто провітрюйте приміщення, в якому є газові прилади. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ти завжди у відповіді за тих, кого приручив. Легендарні слова із повісті «Маленький принц». Народний театр «Арлекін» представив кременчужанам неймовірні театральні замальовки за твором Антуана де Сент-Екзюпері. Про емоції глядачів та переживання акторів дивіться далі.
Никогда не надо слушать, что говорят цветы. Надо просто смотреть на них и дышать их ароматом.
Театральне мистецтво вважається одним із найбільш складних та старовинних видів мистецтв. Воно поєднує у собі і музику, і хореографію, і літературу. Кременчуцький театр «Арлекін» представив глядачам чудову виставу «Маленький принц». На сцені міського палацу культури юні актори показали театралізацію найцікавіших моментів казки притчі.
Це театральні замальовки.
Ми вибрали самі-самі такі яскраві картинки цього оповідання і вирішили зробити виставу.
Для всіх акторів театру ця вистава була першим серйозним виходом на сцену. Вони опановують театральне мистецтво лише протягом декількох місяців, проте всі герої дуже майстерно та емоційно вжились у свої ролі.
Я готувався 3 місяці. Спочатку було важко, але потім вже я натренувався, і воно вже стало легше. Для мене найцікавіше те, що це як в житті, реалістично діалог. І мені от подобається.
Я взагалі-то дуже здивувалася, коли мені там почали аплодувати другий раз. Я така, <laughs> ну, все круто.
Коли я на сцені, я трошки хвилююся, але восхищаюсь те, що я можу це робити.
Найперші люди, які помічають таланти у своїх дітях та намагаються їх розвинути, це батьки. Саме вони були головною підтримкою для юних артистів. Кожен, хто виходив на сцену, в першу чергу шукав очима маму чи тата.
Так приємно, за дітей порадувала, за нас, за дорослих, що ми таку казку подивилися. Ми поринули у казку, незважаючи на всі негаразди, незважаючи на що у дітей повинна бути казка.
Дуже благодарен Тетяні Івановні Широкій, яка в це складне время може ще займатися дітьми, організовувати такі спектаклі, такі вистави. Я дуже вражений своєю донькою, яка перше встала на ці підмостки і, мабуть, можливо, ще буде не раз радувати публіку і себе. Ну, я в захваті.
Керівниця народного театру «Арлекін» Тетяна Широка вкладає всю свою душу в колектив. Вона, як наставник та вчитель із 30-річним стажем, горить своєю справою.
Театральне мистецтво, воно вчить дитину розмовляти, бути гарним не тільки зовнішнє, а й внутрішнє. І мистецтво – це життя. Знаєте, хто один раз спробував театральне мистецтво, в ньому він живе все своє життя. І нехай, я думаю, хай наші діти розцвітають, як оці квіти.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
19 грудня у День Святого Миколая ХК «Кременчук» зробив подарунок своїм вболівальникам. У активному матчі з командою «Харківські берсерки» кременчужани здобули розгромну перемогу. Детальніше дивіться далі.
19 грудня стало знаковою датою для хокейного клубу «Кременчук» у цьогорічному чемпіонаті. Місцева команда розгромила харківських берсерків у найрезультативнішому матчі сезону. Ще на першій хвилині гри ворота берсерків пробив нападник Віталій Лялька. Одразу після нього другу шайбу на рахунок кременчужан закинув Ілля Сенник. У цілому перевагу у першому періоді мали містяни. У другій половині 20 хвилинки біля воріт супротивників відзначилися нападники Артем Гніденко та Владислав Брага. Впродовж першого періоду харківським берсеркам так і не вдалося реалізувати момент.
Граємо поки що так собі, але думаю, другий, третій період ми зможемо Навіть вирівняти рахунок та йти далі.
Другий період розпочався для харківських берсерків дещо результативніше. На другій хвилині періоду нападник Іван Мельчук реалізував момент та закинув першу шайбу на рахунок свого клубу. Але гравці Кременчука не стали поступатися, і за 3 хвилини нападник місцевої команди Борис Андрющенко закинув п'яту шайбу у ворота гостів. Ще за кілька хвилин Віталій Лялька закинув свою другу шайбу у цьому матчі. У другій половині гри також відзначився нападник Богдан Середницький. Завершився період з рахунком 7-2, адже харків'янин Данило Кашевко закинув ще одну шайбу за свою команду.
Непогана гра. Давно команда не грала, було багато перерви між іграми, були тільки тренування. Тож усі дуже хотіли грати, засумували вже за грою. Тренування то добре, але грати більше подобається. Тож усі сумували, усі грають на максимум, і це добре. Мені подобається, як грає наша команда.
Перші дві шайби у третій 20 хвилинці вдалося закинути команді «Харківські берсерки». Євгенія Баджан та Єгор Безуглий відзначилися у воротах Кременчука впродовж 3 хвилин, але ситуацію це не виправило. Протягом подальших 16 хвилин кременчужани закинули ще 6 шайб. Таким чином матч завершився з рахунком 13-4.
Та важко щось після такого рахунку коментувати. Грали, да, ну, програли з великим рахунком, але позитив, що хоч 4 голи забили, намагалися витягнути там гру, але не вистачило сил зробити це.
Завдяки перемозі у цій грі хокейному клубу «Кременчук» вдалося зберегти лідерство у турнірній таблиці. За 14 зіграних матчів команда отримала 34 очки.
Я задоволений грою, хлопці скучили вже за матчами, тому таке було дуже активне начало матчу і, в принципі, може, там пару-тройку хвилин, коли пропускали голи, але потім взяли гру в свої руки і довели до красивої перемоги.
Наступні матчі команди проведуть 23 грудня в Калуші. Кременчук зустрінеться з Дніпром, Берсерки з Легіоном. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожен день героїчного опору наших сил оборони, усього нашого народу наближає ту мить, коли вся Україна нарешті відчує перемогу, перемогу та мир, реальний та надійний. Слава Україні!